Добрий день! Ну що ж, зима, скоро Новий рік, кінець грудня, а я вирішила розповісти вам про свої помідори, які вони були. А, тому що м- багато я зняла літом і в вересні, восени навіть трохи в жовтні про свої помідори, але далеко не все вам розповіла. Ну, так склалось. Тобто знімати знімала, от, а відео далеко не всі показувала. Але ж, так як всі вже лаштуються до наступного сезону, я так думаю, то я думаю, що вам буде дуже корисно подивитися, а що ж було у мене, як і насправді вродило дуже багато помідорів. Висновок, що я садила їх багато для себе, забагато, але як я справилась, то ще в інших відео потім розповім. З фітофторою врожай був, але він був дуже пізній. Насправді зелених помідорів у мене залишалось дуже багато, тому що достигли вони дуже пізно. Ось про деякі свої помідорчики я вам сьогодні і розповім. І знаєте, те, що я сьогодні показую, то, в принципі, збори моїх помідорів були дещо в різні терміни від середини серпня починаючи. І ось, наприклад, це, що я показую, ми вже копали картоплю, це практично початок вересня. Помідори у мене були дуже довго, я вже вам говорила.
Так, оце зараз покажу. Волове серце смугасте, тому що хочу, бур'янець є, я його так гарненько рвала, це вже ніхто його трогати не буде. Хай собі є, ну хіба що щось таке здорове не виросте. От, тому що якраз ціле літо було холодне, а зараз доволі жарко, хоч вересень місяць, дивіться, які. Але кущики невеличкі, чомусь я думала, він великий буде. Ось зараз пройду, ще покажу. Вони дуже смачні. Ну, звісно, що ми вже їли трохи, але вони у мене перше. Ось дивіться. Такі квіточки непогані, але самі кущики маленькі. Зараз якось налаштую. Ось. Такі дуже красиві. Ну, деякі вони дійсно як сердечка, а деякі такі більш кругленькі. Тож як виходить. Ось тут всяка всячина. І, ну, дуже смачні. Смачні. Мені подобається. Що у мене тут? Ось у мене тут. Такі великі, бачите? Тут далеко. Ті, що я рвала раніше, вони більш такі на сердечка були схожі. Ну, смачні.
Ну, ось один із моментів, коли я позбирала це смугасте волове серце. А тут вони такі крупненькі, пізніше, коли залишались, вони були такі невеличкі вже, але ну дуже смачні. Я просто рекомендую. Червоне рожеве було, а ці вперше.
Буду рватиму деякі свої помідори. Ой, і, напевно, на картоплю копаємо все-таки ще. Все викопала і, напевно, буду вже більше в ящичках показувати, бо щось уже аж важко. Так. Ось таке здорове. Ой, здоровенне. Це загадка природи. Оце отак, он, ото хурма. Ну, це що схоже на хурму, але занадто велике. Хурма зазвичай невелика. Трошки ложечки в мене. О, до речі. Так, трішки ложечки, бо маленькі кілочки в мене погубились. Ну що, зараз вирву загадку природи, вона ще зелена. І покажу. Ось такі у мене тут хурма. І оті такі великі, то загадка природи.
Загадка природи – це біколор. От е, у мене є декілька видів біколорів, які я благополучно, як завжди, щось десь одне з одним вони мені схожі, трішки путаю. Але якщо буду вирощувати на наступний рік, то оберу собі щось одне, я думаю. Ну, хурму я люблю завжди. Ну, рожевих помідорів, і рожевий гігант у мене є, і рожевий фламінго, рожеве волове серце. Волові серця в мене рожеве, червоне і смугасте цього року, і багато інших рожевих помідорів. Вони всі у мене дуже гарно вродили. От, дуже всі смачні. Я дам посилання на відео про свої рожеві помідори, які я садила цього року, але я їх часто все-таки плутаю. От, оце у мене в основному тут рожеве волове серце. Ну, от є трішки інші помідори. Вони дійсно часто формою от сердечок, але деякі серед них були такі звичайні, кругленькі. А от, оце тут у мене форма.
І загадка
Природи, як я вам уже і говорила. Ну, тут ще різні у мене помідорчики, як бачите, червоні, рожеві, а оце ось апельсин. Один із моїх самих улюблених з минулого року.
Ой, так. Це цілий ящик. Там трошки знизу хурма, а там назбирала апельсин. Ну, якась камера трошки кольор інший дає. Ось такий. Він дуже гарний, дуже смачний. На смак, скажу чесно, я їх хурму і апельсин не розрізняю. Апельсин садила перший раз минулого року. Дуже сподобався, задоволена. Він вищий, ніж хурма.
А зараз обриватиму ось де чорне.
У мене ще є кущі. Ось тут поспілі, тут ще багато зелених. Але вже по всіх бігати не буду, чудові гілочки. Гілочки. Вони невеличкі, вони дуже смачні, їх люблю ціленькими. Гарно закривати в маленькі баночки, хто любить. Ну, вони мені подобаються у будь-якому вигляді. Ось так. Ось нарвала я ці свої деборау чорний. От, ну так чималенько, не всі кущі, правда, я пройшла, трохи щось зелених нарвала. Дивлюсь, ну нічого страшного. Ось оце близьколіно. Я прийшла їх пообривати. Вже сьогодні не просто показувати, а пообривати. Прекрасненькі. Даже не знаю. Не збирала закривати, закрию, <laughs> напевно. Бо в мене ще багато з минулого року. Ось така красота. Такі невеличкі. Ось. Це санька, і тут є видимо-невидимо. Хто з них хто, чесне слово. Якісь вони всі однакові, санька та ніби і санька. Не знаю. Ну, вони стандартні, червоні помідорчики і дуже такі невимогливі, тому я їх завжди сію.
Ось ще показую близьколіно, чергова гілочка.
Ну, цього року всі помідори кисленькі, у нас погода погана була, холодна, дощова. Не варті уваги, і в баночки, особливо хто маленькі. Я думала, вони зовсім будуть такі, як м-м, черіки. І трішки більшенькі. І смачні, мені сподобалось. Якщо будемо живі, то садитиму. Хоча сливок я, в принципі, недолюблюю. Але ці хороші. А що в мене в гарбузах зазирають, в чорнобривцях. Все докупи, ну нічого. Обриваю, ну гарні такі гілочки. Ось. Варті уваги, такі вони красиві, блискученькі і доволі смачні. Дивіться, це я так коробочку їх позбирала, те, що вирвала на сьогодні. Ми їх уже їли. От. І, напевно, я закрию трішки, хоча мені не треба помідорів закривати, і, в принципі, у мене багато є. Але вони такі вже симпатичні, маленькі баночки, буде гарно. Ну, ось зараз зарву цю саньку, дивіться, як це все симпатично виглядає, близьколіна вирвала те, що мало. А то ще поряд покажу, що чорнобривці, тут гарбузи, капуста, там ще та латочка помідорів. Ось ця здоровенна. Баклажани, там баклажани, перці. Та, всяка всячина накриті, то були огірки, але їм уже капець. Але так ще не зняли, а раптом якийсь та поспіє. Кущик обсипаний. Ну вони невеличкі, але обсипаний, обсипаний.
А ось кущик, що їх трішки, ну, такі вже крупненькі, гарненькі. Ну, люблю я ці помідори. Вони ніхто знає, які такі вже там смачні, звичайні класичні помідори. Але хороші. Якщо немає якихось інших, ці завжди поростуть. Отак назбирала вже від росаньки, і там он з носиками, то якийсь кущик зовсім інший приплутався, де те видимо, невидимо, я там не знаю, чи вони всі такі однакові, з Санькою схожі. От. Ну, ось так вже відро ще є. Непогано. Такі вони. Я їх завжди все-таки сіяла, сіяти будуть. І сходять, і ростуть собі хоча б що, і на городі можна посіяти. Так що так. Зараз обриваю по сортах. Оце у мене чорний трюфель. Ну, там його багато. Напевно, вже я обірву прекрасні. Всі трюфелі це мої теж одні із самих улюблених. І зазвичай вони невеликі. Такі як грушки чи або лампочки їх називають, а в цьому році вони великі-великі, їх пізнати не можна. Ну, ось так обірву і покажу більш детальненько. Гілочки такі непогані, їх багато. Правда, вони всі в мене нижчі, я ж вже і верхушки побривала цього року, бо дуже погано росли, така погода в нас була. Зараз покажу. Фух, вибираю е, помідори, що я сьогодні не вибирала. Оце така краса. Рекомендую. Дуже мені сподобалось це смугасте волове серце. У мене були рожеві, червоні, і зараз є, а таких не було. Дуже смачно. Це теж одні із улюблених, які я ні з чим не перепутаю. Я дуже люблю трюфелі. Це помаранчевий трюфель, жовтий. От, у мене є ще чорний, покажу. Є рожевий. Червоного я цього року не садила, я мінімізую червоні помідори. Слухайте, оце новинка. Які так цікаво, на більшості кущиків я трішки посадила. Оце такі величезні, а то маленькі, то не то, що зверху на отому, ні, просто такий кущик з маленькими кругленькими помідорчиками. Так, це Віагра. Я про нього чула, але не збиралася їх садити. А в магазині, ну прямо так, мені дуже порекомендували. Сказали, що садили, дуже смачні. Ну, я скуштувала. Сказати, що вони дуже якісь солодкі, ні. Але цього року все кисліше, тому що погода була така, як треба, в лапочках. Так, оце у мене класичне рожеве волове серце. Ну, знаю їх. Тут вибрала трішки спіліше, трішки зеленіше, так мені краще і зручніше. Так, а оце у мене смугасте волове серце. Ну, дуже рекомендую, вони у мене перші. Були завжди червоні, рожеві, і то рожеві не завжди. А це ось яка краса. Класичні, чорний принц. Я вже без принца.
А це трішки рожевий трюфель у мене, небагато.
Це чорний трюфель. Ось в одному ящику. І ось ще один трюфель в другому ящику. Вони такі здоровецькі деякі поросли, що на трюфель, на грушку чи на лампочку ще не схожі. Ну, ось такий врожай на осінь.
Ну що, в цьому відео я вас познайомила з першою частиною своїх спогадів про помідори цього року, цього літа і осені сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, і в наступному відео також познайомлю вас ще з деякими своїми сортами, з деякими своїми зборами. От, і також ще раз розповім про свою боротьбу з фітофторою насправді. Отже, до нових зустрічей на моєму каналі.